Вправа номер два, шостий пункт. До кінців тонкого однорідного стрижня завдовжки два метри підвішено вантажі масами чотирнадцять і двадцять шість кілограмів. На якій відстані від середини стрижня слід розмістити опору, щоб стрижень перебував у рівновазі? Ну що ж, цей стрижень, це буде у нас важіль. Ми не знаємо, де розташувати його центральну нерухому частину. Давайте спочатку звернемося до малюнка. Отже, у нас є два вантажі з одної і з другої сторони. Тоді сили, що будуть діяти на цей важіль, ну або стрижень. З одної сторони, давайте я позначу, це буде еф один. Так, сила, а з іншої сторони це буде еф два. Далі, тут ми позначаємо, що у нас плече сили еф один від деякої нерухомої точки, яка зміщена на х від середини стрижня. Якщо середина тут у нас буде, якщо весь стрижень L, то L, що ділиться на два, це будуть його ось середина. Так, і х це відстань від середини, на якій треба розташувати стрижень. Чому я розташував його праворуч? Справа в тому, що для того, щоб важіль був у рівновазі, у більшого плеча має бути менша сила. А ем один, я запишу його чотирнадцять кілограмів, тобто у нас зліва буде менша маса, ніж справа. Тому і змістити, відповідно, від середини треба праворуч. Так, ну, е, добре, це ми позначили. І, відповідно, зараз залишилося позначити тоді плечі. Оце у нас буде плече ді один, а отут у нас буде плече ді два. Гаразд. Ну що ж, е, записуємо тоді, чому дорівнює наші маси і довжина стрижня. Ну, довжина стрижня це L, то запишемо, що L дорівнює два метри. Так, далі вантажі масами. То ми пишемо ем один дорівнює чотирнадцять кілограм і ем два дорівнює двадцять шість кілограм. Є? Ну що ж, нас запитують, на якій відстані від середини стрижня слід розмістити опору. Тобто ми шукаємо ось у нас відстань, яку я позначив х. Записуємо х, знак питання. Ну що ж, уявімо собі, що ми все-таки знайшли цю точку, де треба розташувати от нерухому опору, щоб цей стрижень перебував у рівновазі. Тоді має виконуватися умова рівноваги важеля. Я її запишу у вигляді рівності моментів, що момент сили, що обертає проти годинникової стрілки ем один, має дорівнювати момент сили, що обертає за. Це ем два. Запишемо собі тоді так, що умова рівноваги важеля. Умова рівноваги важеля нам каже, що момент ем один має дорівнювати моменту ем два. Є? А, добре. Ну, а зараз згадуємо момент. Це добуток сили на плече. Окрім того, сила в нашому випадку це буде вага тіла, а вона обчислюється як M на G. То ми записуємо, що F тоді у нас дорівнює M помножити на G. Ну що ж, отже, щоб обчислити момент, нам треба силу або M G помножити на D. То виходить, що звідси тоді випливає, що момент ем один це дорівнює ем один G, це буде сила, що множиться на D один. Так? А момент ем два це ем два G, що множиться на D два. Ну, а звідси тоді ми можемо прирівняти ці частини. Ми записуємо, що звідси тоді випливає, що ем один G, що множиться на D один, має дорівнювати ем два G, що множиться на D два. G в нас не дорівнює нулю, на нього можна скоротити. І ми можемо сказати, що звідси тоді випливає наше рівняння, що ем один D один має дорівнювати ем два D два. Ну що ж, але в нас немає ні D один, ні D два. Дивимося на малюночок, і чому дорівнює D один? Це половинка стрижня L два, L на два плюс X. То ми записуємо, що D один дорівнює половинка стрижня плюс X. А D два, навпаки, від половинки стрижня з рисунка видно, треба відняти X. D два дорівнює L на два мінус X. Тоді звідси тоді випливає, що наше рівняння ем один запишеться як ем один, що множиться, тобто замість D один пишемо L на два плюс X має дорівнювати ем два, що множиться, а замість D два пишемо L на два мінус X.
Чудово. Як нам зараз знайти х? Ну, щоб х знайти, прийдеться розкривати дужки, інших варіантів немає. Розкриваємо дужки і тоді будемо переносити, зводячи невідомі доданки ліворуч, а відомі праворуч. То ми пишемо тоді, що звідси випливає. Давайте я ще один раз сюди перенесу. Так. Отже, пишемо, розкриваємо дужки, то вийде ем один, що множиться на L, що ділиться на два. Так. Далі додати ем один, що множиться на х, дорівнює. Справа у нас буде ем два, що множиться на L на два, мінус ем два, що множиться на х. Є? Добре. Як нам зараз переносимо тоді х ліворуч, а відомі всі праворуч. Тобто у нас зліва залишиться ем один ікс, справа було мінус ем два ікс, зліва буде плюс ем два ікс, дорівнює ем два, що множиться на L на два у нас було, зліва було плюс ем один L на два, а справа буде мінус ем один, що множиться на L на два. Тут у нас х можна винести за дужки, то у дужках залишиться ем один плюс ем два. Це дорівнює. Справа L на два винесемо за дужки, то у дужках у нас вийде ем два мінус ем один. Є? Добре. Ну що ж, давайте що ж тут множиться. Так, зараз як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на ем один плюс ем два. То якщо ми поділимо, давайте я позначу, як в математиці позначається, поділимо на ем один плюс ем два, то тоді у нас залишиться, що х дорівнює, бо ем один плюс ем два у нас скоротиться. Отже, L, що ділиться на два, що множиться на ем два мінус ем один, що ділиться. Ну і ділимо на ем один плюс ем два. Все. Ми отримали кінцеву формулу, залишилося обчислити, чому дорівнює х. Обчислюємо, чому дорівнює х, записуємо, що х у нас дорівнює. Так, дивимося. L на два, L у нас два метри, то ми записуємо, що два метри, що ділиться на два. Давайте, що ділиться на два і що множиться. Далі ем один мінус ем два мінус ем один це двадцять шість мінус чотирнадцять.
Кілограм, що ділиться. Так. Що ділиться ем один плюс ем два, це в нас буде чотирнадцять плюс двадцять шість кілограм. Кілограми у нас скорочуються, чудово. Далі двійка в нас тут скорочується, це будуть одинички. Так, залишиться у нас метри. двадцять шість мінус чотирнадцять, це буде дванадцять. Отже, це буде дванадцять у чисельнику. А в знаменнику чотирнадцять плюс двадцять шість, це буде сорок. дванадцять сорокових метра. Так, на чотири можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тут у нас тоді буде десять. Тут у нас дванадцять помножити на чотири, це буде три. три десятих метра. То ми записуємо, що це дорівнює. Я перенесу нуль цілих три десятих метра. Ну або тридцять сантиметрів. Гаразд, тобто треба змістити від середини стрижня на нуль цілих три десятих метра. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, на якій відстані від середини стрижня слід розмістити опору? Записуємо, що цю відстань позначили через х, що х у нас дорівнює нуль цілих три десятих метра. Ну що ж, ось така доволі складна задача на умову рівноваги важеля. На цьому вправу завершено.